Заступник голови Чернівецької обласної ради Валентин Маніліч написав заяву на звільнення, але винним ні в чому себе не вважає. Вся сила на оборону, всі страйки заборонені, кордони закриті, всі чоловіки на війну, кожен крок під контролем, що передбачає воєнний стан в Україні. Перші шістдесят бійців четвертої хвилі мобілізації вирушили в навчальні частини. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Із двадцять сьомого січня військкомати сповіщають та протягом наступних шести днів відправлятимуть військовослужбовців на навчання до військових частин. Понад шістдесят бійців із Чернівців вже вирушили до навчального центру «Десна» у Чернігівській області. Поруч з мобілізацією оповіщення і медогляд військовозобов'язаних продовжується.
Їх ховали, проводили Д Н К-експертизу.
Усі до зброї на захист своєї країни. Така риторика після останніх нападів терористів на мирних жителів Сходу в Чернівецькому обласному військкоматі.
Зараз вирішується питання службу в інших військових частинах, щоб, так сказати, Коли враг підійде сюди до наших кордонів, тоді ми підемо захищати. Вже тоді буде пізно.
Тут кажуть, оповіщення про медогляд військовозобов'язаних в області проходить не дуже активно.
Оповіщення сільській які пропали безвісти.
За це вже є перші штрафи.
Двом сільським головам, один в Новоселицькому, другому в Глибоцькому районі. І є у нас вже є представник, керівник підприємства в Чернівцях, який, який, який також відмовлявся проводити оповіщення. Керівник підприємства зобов'язаний представити, забезпечити прибуття військовозобов'язаних, які працюють у нього на підприємстві, військовий комісаріат. Тут навіть не то, що мова йшла про неприбуття, а навіть про оповіщення.
Тим часом перших мобілізованих військовослужбовців вже відправляють на двадцятишестиденне навчання. Відправка триватиме протягом наступних шести днів. Поруч із цим й далі сповіщатимуть про медогляд. Кількість таких військовозобов'язаних збільшили, щоб мати можливість сформувати роти охорони та оборонні загони і підготуватись до наступної хвилі мобілізації.
Майже все військовозобов'язане населення проводити оповіщення, виклик військові комісаріати для того, щоб провести медичну комісію, для того, щоб з'ясувати сімейні, наявність сімейних обставин, які можуть бути причиною для звільнення по мобілізації.
Утім, найголовніше, кажуть в обласному військкоматі, мобілізувати бійців, які б замінили тих, хто на передовій вже тривалий час. Львів'янин Світозар зі своїм дядьком та братом на сході з листопада. Боєць каже, нові сили на передовій дуже потрібні.
Питання міняти, воно є доволі таке риторичне, скажімо направду. Люди стомлюються, але ми розуміємо нашу. Ми там за народ, за нашу свободу і за нашу землю. І зараз, ну, може, не всі зовсім розуміють, що там відбувається насправді. Не можна зараз звідти йти. Там треба те, що ми робимо, треба робити до кінця.
На Буковині загалом вже вручили повістки двом із половиною тисячам військовозобов'язаних. Оповіщення та медогляд військовозобов'язаних триватимуть до початку березня. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Всі сили на оборону, всі страйки заборонені, кордони закриті, всі чоловіки на війну, кожен крок під контролем. Ось що чекає українців, якщо в державі ввести військовий стан, про який останнім часом так багато говорять. Досвідчені військові, учасники бойових дій вважають, що введення такого стану принесе зараз Україні ще більше проблем та зіграє Росії на користь. Адже тоді буде заборонений волонтерський рух та фінансова допомога зовні, і українська армія залишиться зі своїми бідами сам на сам. Воєнний стан вводиться в разі збройної агресії або небезпеки державній незалежності України. Це особливий режим, який передбачає тимчасове обмеження прав і свобод громадян і надання спеціальних повноважень державним органам влади, необхідних для відведення загрози.
Передбачає закриття державного кордону, обмеження е, покидати територію районних е, районів, міст, областей, е, люди, які військово зобов'язані. Передбачається вилучення на користь держави навіть майна підприємців, людей, фізичних осіб.
Забороняється проведення страйків, вводиться комендантська година, людей залучатимуть до громадських робіт, військове командування отримує контроль над підприємствами зв'язку, видавництвами, телеорганізаціями і навіть театрами. І найголовніше – припиняє дію волонтерський рух, неможлива фінансова допомога інших держав.
Що ми будемо мати? Ми це зіграємо на руку Росії.
Досвідчені військові переконані, наразі не варто говорити про введення військового стану. Натомість негайно треба працювати над тим, аби люди були готові протистояти агресору, мотивувати їх і, найголовніше, навчати. Адже хлопці наші, кажуть афганці, елементарних речей не знають. В цьому пересвідчилися, працюючи з військовими з територіального батальйону.
Навіть ті, що служили в армії, в елітних військах, ну, три рази стріляли, там, два рази стріляли.
Я не хочу там унижать достоинство наших сегодняшних молодых офицеров, среди них тоже есть умные, образованные люди. Но основная масса никогда не занималась боевой подготовкой. В этом вся проблема. И мы это наблюдали. Вот. Когда офицер стрелять не умеет, чему же он научит солдата? Да, уже.
А досвідчені військові хоч і готові навчати на громадських засадах, але бази потрібної немає.
А научить, не, не научи его. Ну да, получается да.
Щоб Б Т Р з Б М П стрільнути, ну, треба місяця два мінімум вчитися так кожен день по десять годин. Коли зараз дають ту техніку, і ніхто навіть не може підійти до неї, ну, зараз з автоматами там не побідиш. Треба мати техніку. А щоб з неї стріляти, треба вчитися. І в нас нічого це не робиться.
І саме над цим тепер треба працювати, впевнені учасники бойових дій. А людям, замість того, щоб розмірковувати, треба військового стану чи не треба, радять афганці, треба зробити все, аби не допустити такої ситуації, яку може врятувати лише військовий режим в країні.
Обеспечить ему какой-то минимальный уровень жизни.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Заступник голови Чернівецької обласної ради Валентин Маніліч написав заяву на звільнення. Цим самим виконав свою обіцянку піти з посади, якщо суд визнає його винним у корупційних діяннях.
Ну, як я обіцяв на сесії обласної ради, я виконую це, бо я обіцяв це зробити депутатам. Я е, Висказав це в засобах масової інформації, що я заяву напишу. І депутати будуть приймати остаточне рішення щодо перебування мене на посаді заступника голови обласної ради. Але, на жаль, не, не революційних подій.
Нагадаємо, що Валентина Маніліча звинуватили в тому, що він, будучи головою конкурсної тендерної комісії, віддав перемогу державному підприємству, яке очолює його донька.
Це не дало найменшу, найкращу пропозицію і найменшу мова про благодійний фонд одної структури.
Суд визнав його винним і оштрафував на триста сорок гривень. Але сам Валентин Михайлович своєї вини не бачить, тому пообіцяв звертатися за правдою до Європейського суду.
Прокуратура запросила мене на
А намагання його звільнити на сесії обласної ради назвав політичним замовленням і підкреслив, якщо на наступній сесії двадцять восьмого січня депутати не проголосують за його звільнення, залишиться працювати на посаді заступника голови і надалі.
справ. У мене була співбесіда, мене запросили. Важливі закони, заходи є юридичні, фізичні особи, які мають право займатися цим.
Chernivtsi можуть залишитися не лише без води, а й без опалення. Причина незмінна – величезна заборгованість комунальних підприємств Чернівці-водоканалу та Чернівці теплокомуненерго.
Центральний офіс та сервісний центр цього комунального підприємства вже без електроенергії. Вони працюють завдяки генераторам. Частково почали відключати і Chernivtsi теплокомуненерго. Без освітлення через борг міськсвітла залишилось чимало вулиць на околицях. І відключення продовжуватимуться, запевнив Олексій Шикета, якщо комунальні підприємства не повертатимуть борг.
Це теж зараз на контролі у...
Які об'єкти будуть в першу чергу відключені? Це дев'яносто один житловий будинок, три лікарні, три поліклініки, чотири школи, чотири дитячих садочка і шістдесят установ та організацій. Звертаємося і в Кабінет міністрів, ми звертаємося і в енергоринок.
Борг Chernivtsi теплокомуненерго сягає п'ять з половиною мільйонів гривень. Chernivtsi водоканал завинив п'ятдесят п'ять мільйонів, ем ка пе «Міськсвітло» – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Голова правління Е К Chernivtsi обленерго запевняє, що проводити відключення вимушені.
Ми платимо штрафи, і ми попередні роки він був одним з найкращих.
Наразі вони й самі є боржниками.
Допомагаю, тому що, ви знаєте, от зараз ми повинні зробити близько двісті тисяч гривень не тратити.
Завинили енергоринку величезну суму і через борги комунальних підприємств не мають змоги сплатити цього місяця десять мільйонів.
Саме місто їх не тратить.
Як наслідок, Chernivtsi обленерго можуть примусово обмежити в електроенергії, каже Олексій Шикета.
Цю впевненість може нам сказати тільки води не буде взагалі.
Тому наголошує, цього місяця Chernivtsi водоканал мусить сплатити один мільйон вісімсот тисяч гривень, а Chernivtsi теплокомуненерго – бодай мільйон.
Не через те, що
Керманичі міста запевняють, що роблять все можливе, аби якнайшвидше вирішити це питання.
Ця проблема загальнодержавна по всіх теплокомуненерго. Всі кошти, які збирали за тепло, вони платили за газ. Не маючи можливості платити за електрику, заробітну плату і податки. Внесені зміни в законодавство, з понеділка ми почали проплати. Це вже тепер добра воля обленерго. Вони знають, що вони свої кошти получать.
Chernivtsi водоканал також повертатиме борг, запевнив міський голова. Йдеться про півтори мільйони гривень.
Не думаю, що триста тисяч гривень – це ціна питання техногенної катастрофи в місті Chernivtsi.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Мітинг «Реквієм», присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту, відбувся у Чернівцях. У Центральному міському палаці культури вшанували пам'ять мільйонів жертв нацизму. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. В ньому загинуло понад два мільйони людей. Найбільше від нацизму постраждав єврейський народ. Та дискримінації, вбивств та знущань зазнали і представники інших спільнот. Вшанувала пам'ять невинно загиблих жертв нацизму, також запаливши поминальні свічі на єврейських могилах.
В Україні півтори мільйони людей було вбито.
А взагалі в Єв... ну, в Європі шість мільйонів людей. А сьогодні, наприклад, ми вже вп'яте проводимо такі мітинги і нагадуємо підростковому поколінню, такі як я, що, що сталося.
Именно и в Украине сейчас это надо помнить этот день. Почему мы думали, что уже люди понимают, что война и смерть — это нехорошо, но видно, что это еще не учили этого. Поэтому этот день — это именно знак, что люди должны жить между собой, дружба, дружба. И люди — это люди, не надо, не важно, еврей или не еврей.
На сцені музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської вперше поруч із дорослими акторами гратимуть діти. сьомого-восьмого лютого в Чернівцях покажуть виставу мюзикл «Енні». Над виставою працюють виключно режисери, хормейстери та балетмейстери нашого театру. У ній братимуть участь лише дівчатка. Найменшій акторці – шість років.
Історія маленької дівчинки-сироти, яка росте у притулку та якій одного разу у своєму домі дає прихисток заможна родина. Головну героїню Енні вперше на великій сцені зіграє восьмирічна Вікторія.
Я деколи і переживаю в житті справжньому, і на сцені я зможу це зіграти, тому що кожен день репетиція, через день, і так вже звикаєш, і граєш на сцені, і це вже передаєш.
Про Енні є книги, фільми та мюзикли. Чернівецькі театрали поставити п'єсу мріяли давно. Із розвитком дитячої театральної студії це вдалося втілити. У виставі задіяні три склади акторів, усього шістнадцять дівчаток, які виступатимуть разом із дорослими.
Василів і Віка. Це вистава музична. В цій виставі співають, танцюють і грають діти поряд з дорослими. І хореографія також професійна, це не є дитяча хореографія.
Інсценізацію, вокал та хореографію – усе в театрі роблять своїми силами.
Над музичним матеріалом і над цією інсценізацією цієї роботи працювала Людмила Іванівна, працював наш творчий склад весь, і ми не взяли жодної музичної структури, яка є в мюзиклах.
Енні в Чернівецькому муздрамтеатрі покажуть сьомого-восьмого лютого. Творчий колектив театру запрошує приходити усією родиною.
Саме і нашому, хоча зменшення
Перш за все, нам би хотілося, щоб на цю виставу, навіть якщо вона і буде йти ввечері, приходили батьки разом з дітьми, щоб в сім'ях наших чернівецьких зародилася традиція ходити в театр всією сім'єю.
було виділено Ліс Фірташа.
Загалом за дві тисячі чотирнадцятий рік театр відіграв двісті одну виставу. Утім, квитків продали на чотири тисячі менше, ніж у дві тисячі тринадцятому році через відміну комедійного фестивалю «Золоті оплески».
Але основне хочу сказати, що оптимізм отримуємо від тих, хто хоче.
Також у театрі зазначили, скасовували усі вистави у дні скорботи. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам доброго!